Чому саме мультидисциплінарний, а не тільки комплексний? Тому що ми вже бачимо на сьогоднішній день, наскільки не вистачає того, що називають просто комплекс. Комплекс – це багато різних відділень, які знаходяться в одній будівлі, які ніяк не співпрацюють між собою. І все це не дає тих можливих результатів, які ми можемо достигнути навіть у дуже короткий час, якщо усі ці відділення будуть працювати і говорити на одній мові. У нас є дуже багато таких ризиків у наших пацієнтів, як суїцидальні ризики, як ризики залежної поведінки, як уникаюча поведінка. Люди, які не змотивовані лікуватися, тому що в них немає питання, як жити далі. В них існує питання, навіщо жити далі, так, як я себе зараз бачу. Це демотивує фахівців, які не можуть знайти якусь дорогу, якийсь шлях до цих пацієнтів. Це демотивує пацієнтів, які бачать розладнаного фахівця перед ними, який не знає, як зараз говорити і що вести. Найбільше комунікує з цими пацієнтами не саме лікар, і не саме медбрат, і не саме психолог, а санітари і реабілітологи. І саме санітари і реабілітологи, якщо їх правильно навчити бути в комунікації, не боятися, можуть побачити і передати далі і суїцидальні ризики, і уникаючу поведінку, і депресивні симптоми.